На жаль, наше життя влаштоване так, що ми мусимо чекати несподіванок звідусіль. Хай там як, ми до цього вже звикли, однак іноді ми навіть не можемо уявити, звідки на нас може чекати чергова халепа. Здавалося б, така проста річ, як ремонт взуття. Що може трапитися у цій відпрацьованій століттями справі? А таки може. Як убезпечити себе від неприємностей, користуючись послугами чоботаря, розповість наша рубрика «Споживач».
До нашої редакції зателефонувала киянка і розповіла про нетипову ситуацію, але про такі типові помилки, яких допустилася не тільки вона, але й допускаються інші споживачі. Що ж це за така ситуація? Споживачка ще у листопаді минулого року купила черевики у відомій торговельній мережі. Двічі їх одягнула, і сталося так, що фарба з черевик полізла, як то кажуть. Що б вона не робила, крем її не закривав. Вона змушена була звернутися до того магазину, де й купувала ці черевики. Ну, ясна річ. Але вона не очікувала, що вона прийде на ту вулицю, на те місце, де був магазин, і побачить зачинені двері. Ну, вона, недовго думаючи, знаючи, що це торговельна мережа розширена у столиці, пішла в інший магазин, де їй зрозуміло, що пред'явивши чек, що в такій же торговельній мережі вона купила черевики, її вислухали. Подивилися на черевики, зрозуміли, що треба якимось чином перевірити, чому виникла пляма. І їй запропонували: віддавайте товар, ми розберемося. І ось тут перших вже три помилки, до яких припустилася наша споживачка. Вона в магазин звернулася усно. Ви не повинні це робити. Ви не дзвоните і усно не звертаєтесь в магазин. Ви звертаєтесь в магазин з письмовою заявою у двох примірниках. Обов'язково в цій заяві вписуєте, що ви хочете. Відповідно до закону про захист прав споживачів, у вас є право на вибір. Або вимагати у магазині повернути вам гроші, або обміняти товар, або усунути безкоштовно недолік. І ось саме цей вибір ви повинні написати письмово у своїй заяві. Чому у двох примірниках? Тому що на вашому примірнику повинен поставити підпис і дату той продавець чи це адміністратор, який прийняв у вас цю заяву. Далі, наступна помилка, до якої допустилася наша киянка. Вона віддала черевики, не взявши натомість будь-який документ про те, хто в неї забрав черевики, з якою причиною забрав ці черевики і як цього продавця було звати. Єдине, що пам'ятає тепер киянка, що це була жіночка, чорнява.
І третя помилка, до якої знову ж таки допустила наша споживачка. Вона в черевики поклала не копію чеку, а оригінал чеку, тобто той підтверджений факт, що насправді купувала ці черевики. Споживачка, віддавши і черевики, і оригінал чеку, пішла додому, сподіваючись, що через 3 дні вона завітає у магазин, забере або черевики, або гроші, або їй запропонують аналогічний товар. Коли вона прийшла через 3 дні до цього магазину, вона була вельми здивована. Магазин теж був зачинений, та ще й навіть вже не було вивіски, що на цьому місці був ще 3 дні тому магазин. Жінка була в розпачі. Подзвонивши до редакції, ми їй порадили обов'язково звертатися з письмовою заявою щодо захисту порушених прав до інспекції з питань захисту прав споживачів. Наголошу, всі такі інспекції діють в усіх обласних центрах нашої України. І ви не повірите, яку відповідь отримала наша споживачка, що ця торговельна мережа з 1 грудня 2013 року взагалі припинила будь-яку діяльність на території України. Як висновок, закон чітко каже, безкоштовно усунути недоліки продавці повинні протягом 14 днів. А якщо за цей час не можна, то обов'язково вам повинні поміняти такий товар. Ви також не знаєте. На завершення скажу. Читайте закон про захист прав споживачів ще до того, коли ви потрапите у якусь споживчу халепу.